Слава Ісусу Христу! Вітаю нас, вас всіх на вечірній нашій молитовній варті, на тій годині, коли ми перед сном просимо Бога благословення і водночас Богові виявляємо, наскільки ми є з Ним. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Для нашого вечірнього розважання ми візьмемо з вами текст із книги Ісуса Навина. І сказав Ісус народові: «Освятіться, бо завтра Господь буде творити чудеса між вами». Освятіться. Знаєте, черговий раз бачиш, як Господь Бог вказує нам інструменти і кроки, і засоби до того, що має принести нашу перемогу. Тобто, що є запорукою того, щоб український народ переміг? Ми багато говорили, розважали на різні тексти. А сьогодні ми бачимо теж ще одне звернення Бога до нас, послання, яке Він нам говорить. Освятіться. Ісус Навин, наступник Мойсея. Він отримав від Мойсея уже сформовану націю. Нація, яка була сформована довкола однієї віри. Нація була, яка сформована довкола виконання Божого закону, в якому було вже прописано, уже діти виростали із тим е, усвідомленням, що без Бога ти нічого не можеш. Що тільки у єдності з Богом, коли ти Богові довіряєш через виконання Його законів, тобто успіх твого життя – це є успіх виконання тобою заповідей. Це те, що виховувалось сорок років Мойсея. І от Ісус Навин отримує ось цей народ, єдину націю. Але це був народ без землі. Народ, який не мав своєї території, своєї держави.
І от вони підходять до обітованої землі. Це та земля, яку колись посідали їхні прабатьки до того, як перейшли у Єгипет. Це та земля, яку обіцяв Господь Бог завжди, щоб вона залежала ізраїльському народу. Але її в неї забрали. Вони пішли з неї, і хтось забрав. І от зараз Ісус Навин, тобто мається на увазі не в цю хвилину, а тоді, в той момент, коли Мойсей помирає, Ісус Навин отримує обов'язок ввести народ в цю землю і відвоювати, повернути для себе цю землю. Як же ж це зробити? Як зробити? Вони навчилися воювати з кочівниками, такими, як і вони. Вони навчилися воювати із тими племенами, які були в, в пустелі. Але вони не вміють воювати проти міст, проти осілих, великих мурів, міста, які є укріплені. Вони не знають, як це робити. І теж може бути закрадений сумнів, що їм цього не вдасться. Але що каже Ісус Навин? Освятіться. І тоді Бог буде завтра з вами творити, між вами творити чудеса. Тобто освятитись означає відкинути все гріховне. А перша гріховна думка, яка може бути, мені це не вдасться. Я цього не зможу. Бог мене залишив. Навіщо Бог мені дає такі випробування? Ось ці думки. Думки, які породжують зневіру у власні сили. Думки, які породжують зневіру у Бога. І от Ісус Навин закликає народ до святості. Закликає до того, щоб вони зрозуміли, що Бог дасть їм перемогу. Незалежно від того, який ворог перед ними є. Залежить тільки від того, наскільки я є з Богом. А моя єдність з Богом – це те, наскільки я перед Богом є відкритий. Те, наскільки я Богові віддаю свої гріхи. Саме моя віддача гріхів, тобто моя сповідь і прийняття тіла й крові Господа Бога нашого Ісуса Христа і визначає нашу святість. Для євреїв того часу їхня святість означала теж покаяння в гріхах. Вони визнавали перед Богом свої гріхи, приносили жертву за свої гріхи. І тільки після того виступали на війну.
Святість – це визнання гріха. І от святість нашого народу має полягати в тому, що ми розкаємо свої гріха. Немає значення хто, чи це є президент, чи це є депутати, прем'єр-міністр, кабінет міністрів, чи інші політи, політичні діячі, чи це є наші військові, волонтери, водії, медики, прості громадяни. Немає значення хто. Але якщо наша нація, українці ми, визнаємо і розкаємося в своїх гріхах, і скажемо перед Богом, що ми не хочемо більше жити тим гріховним життям, яке було до цього моменту, до цієї війни, що ми готові для змін, що ми готові до життя з Богом за Його законами. Ось ця святість. Якщо ми це промовимо в своєму серці, Бог буде творити чудеса між нами. Знаєте, я сьогодні мав одну розмову, в ході якої я почув, що значить бути святим. Бути святим – це бачити людське серце, бачити те, як людські вчинки відповідають до його внутрішнього світу. Чому я так кажу? Тому що в одній розмові людина поділилася, можливо, своїм болем. Її добра знайома є медиком в одному госпіталі військовому, тут на сході України. І їй було дуже неприємно, коли одного разу вона приходить зранку в палату брати кров на аналізи, бо це потрібно. Вона, це було зранку, шоста година, вона мала розбудити тих, хто там лежав, наших поранених. І от коли вона включила світло, один з поранених почав дуже бурхливо виявляти своє незадоволення. А навіщо ти включила світло, навіщо ти розбудила мене? А що це таке? Я ж з нуля прийшов, це ви тут сидите, вам тут. Він її почав просто принижувати і ображати. Людина каже, я, мій обов'язок взяти кров для того, щоб ви провести аналізи. А на що ти світло включила? Я в темноті не можу. А ти така, сяка, перетака, він почав її принижувати. За що? За те, що вона живе тут далі на сході України. Що вона не залишила свою територію.
Я розумію, що це був біль цього бійця, що, можливо, йому хотілося чогось інакшого. Але ніхто не дає нам права принижувати іншу людину за те, що вона виконує свої обов'язки. Ніхто не дає нам права принижувати іншу людину в принципі. І от святість народу – це не принижувати один одного. Це не дозволяти собі один з одним воювати. Святість народу – це розуміти один одного, розуміти біль, розуміти обставини, розуміти життя. І от якщо ми навчимося цього робити, то ця перемога буде дуже швидкою. Тому закликаю всіх до того, щоб освятитись, визнати свої гріхи, розкаятись в них, прийняти Бога. І тоді Він буде творити великі чуда між нами. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови і захорони, Господи, усіх наших військових, кожного українця, який зі зброєю в руках зараз захищає і визволяє Україну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти, Господи, кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій. Захисти, Господи, всіх людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни. Служби М Н С, пожежників, прикордонників, поліції, усіх, хто зараз збирає, усіх людей, які працюють на полях і збирають урожай. Захисти їх, Господи, від обстрілів і від мін.
Просимо Тебе, захисти і поверни живими неушкодженими кожного українця, що перебуває в полоні на окупованій території чи в зоні бойових дій. Просимо Тебе також, просвітли серце, розум і душу наших ворогів росіян, щоб вони визнали свої гріхи, розкаяли всіх своїх злочинах, склали зброю і отримали відповідне покарання до, до своїх злочинів, залишили територію Криму і України і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захисти нас цю ніч, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!